Привіт усім! Ми вже генеруємо зображення, пишемо тексти, складаємо музику, навіть створюємо 3D-персонажів зі штучним інтелектом. Про все це я розповідав у своїх відео. Але з часом виникає запитання, що з цим усім робити? Бо ти ж не можеш одночасно усе заливати на YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Discord. Ми просто не встигаємо бути всюди. І що ж робити? Вихід є. Це автоматизація. Хочеш, поділюся секретом, який зекономить тобі 18 доларів на місяць і більше 200 доларів на рік. Цікаво, так? Ну, тоді додивися відео до кінця. Сьогодні я покажу, як встановити n8n, платформу для автоматизації з відкритим кодом, на сервері DigitalOcean Powerful Cloud Hosting. Після цього відео ти будеш мати власний приватний сервер для автоматизації AI-процесів та інтеграції з такими сервісами, як Google Документи, YouTube, Telegram, OpenAI та іншими. Ну що ж, почнемо. Заходимо на digitalocean.com. Якщо не маєш аккаунту, зареєструйся. Натискаєш Create. Перша річ, вибираємо найближчий регіон. У маркетплейсі шукаємо n8n. Ставимо Basic Plan, CPU Regular, 6 або 12 доларів на місяць. Цього буде достатньо для невеликих workflow. Можеш додати бекап свого сервера. Це ще
1 долар 20 центів
на місяць. Можеш створити password для входу на свій сервер. Або додай свій SSH ключ для безпечного підключення. Якщо не маєш, натискаєш новий SSH і відкривається коротка інструкція, як це зробити. Зміни назву хоста на n8n та натискай Create Droplet. Через кілька хвилин сервер буде готовий. Можеш використовувати його IP-адресу. Ну що ж, droplet створений, нажимаємо Get Started. Щоб користуватися n8n, потрібно зареєструвати власний домен. Можна скористуватися послугами GoDaddy, Namecheap або будь-якого іншого провайдера. Також потрібно додати субдомен до нашого головного домена. Субдомен за замовчуванням це n8n. Якщо твій домен mycompany.com, потрібно додати новий DNS рекорд. В результаті ти отримуєш n8n.mycompany.com. Краще всього перенести домен на DigitalOcean. Для цього у вашого реєстратора потрібно змінити NS-сервери на кастомні. Для DigitalOcean це ns1, ns2, ns3.digitalocean.com. Після цього можна управляти доменом на DigitalOcean. І тут же додаємо A-record з субдоменом n8n. В результаті отримуємо n8n.
mycompany.com. Згідно інструкції, відкриваємо термінал та підключаємося до нашого сервера через SSH. Я користуюся апкою Termius. Можна також використовувати стандартний Windows термінал. А найпростіший спосіб: в налаштуваннях сервера в правому верхньому куті знаходиться кнопка Консоль. Ввожу команду ssh root at IP-адрес сервера, той, що отримали на DigitalOcean. При першому підключенні потрібно підтвердити Fingerprint. Коли ти вже підключився, попросить увести субдомен, в нашому випадку це n8n, назва домена, email адрес, TimeZone, і починається інсталяція. Через кілька хвилин відкрию браузері n8n.tviydomen.com. Ти побачиш екран створення аккаунту. Просто введи ім'я, почту та пароль. Далі появиться вікно Customize n8n. Заповнюємо дані та натискаємо Get Started. З'явиться запит твоєї почтової скриньки для відправлення ліцензійного ключа. Натискаємо Send Free Key. Ключ прийде на e-mail. Потрібно клікнути, щоб активувати ліцензію. Відкриється сторінка з нашим субдоменом і з'явиться надпис License Active, що означає "ліцензія активна". І також побачимо приємний надпис про нелімітоване workflow. Ну от все і готово. Тиснемо Start from Scratch і вперед вивчати систему.
Оскільки мій канал ще дуже новий і ще немає спонсорів, головний спонсор — це я. Отже, ось швидка реклама. Я хотів би запросити вас переглянути мої музичні сторінки як на YouTube, так і на Spotify. Там я регулярно завантажую треки, які я створив сам, іноді з невеликою допомогою штучного інтелекту.
Five chances to try, five stars in the sky.
They control your space. They control the mask.
Truth is like blood hidden in love. Truth is dead on which stands a block.
Systems locked, but I'm alive. Wired pulse, I start to drive. Engine fire in my core. Not your slave, I am the war.
Дякую за прослуховування та додивіться відео до кінця.
Є різні шляхи установки n8n на DigitalOcean. Наприклад, за допомогою Docker. Інструкція є як на сайті DigitalOcean, так і на сайті n8n. Але я показав найлегший спосіб без жодного кодування. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, і я буду розуміти, що це було для вас корисне. А в наступному відео почнемо створювати агентів для публікацій в соціальних мережах. Гроші, які я зекономив для тебе, можеш відправити на мій біткоін кошельок. Ха, я жартую. Але якщо підпишешся, це буде найкращою подякою для мого каналу. Я, Mr Halatsan, дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.